Всім привіт, з вами Юджин Пол. І це гра Time Frame. Про цю гру знаю я небагато, так як мені сказали, порекомендували. От тобі гра, але пройди її, але не роби, не дивись ніяких відео, не дивись скріншотів і не читай опис. Challenge accepted. Я просто відкрив гру, включив запис. Зараз ми побачимо, що це за гра. Із інтерфейсу тут є нічого. Воу. Так. Не знаю, я думаю, варто сходити туди. Прямо до того горба. Нічого не відбувається. Абсолютно. Музика. Музика — це вже добре. Абсолютно нічого, ми бачимо піксельні квіточки. І ми прямуємо просто вперед. Добре. Я думаю, там вежа. І біля тієї вежі буде щось зрозуміло. Бо зараз поки що це ні. Взагалі. Взагалі, я не знаю, ось вежа ще велика. А я хочу піднятися на цю гору, і, можливо, мені відкриється якийсь вид. Я навіть не знаю, про що ця гра. Розумієте, мені просто запропонували зіграти гру. Сказала, що вона чудова. О, я можу забиратись на гору. Це добре.
Якщо це буде просто гра, в якій я не зможу нічого зробити, такий собі симулятор життя. Ти просто можеш йти по пустелі. І все. Гаразд. Мене просто переймає цікавість до того, про що вона. Бо коли ти відкриваєш якусь відому гру, там зразу ясно, з перших хвилин. Тут я відкрив, нічого не зрозуміло. Просто нічого. Добре, ой-ой, щось я запутався. Так, куди я йшов? До того шпиля. Може, якось прискоритись можна? Ні. Тут не можна впасти, не можна розбитись. Тут можна йти вперед. Будемо йти до сонця. Сонце, як я так зрозумів, сходить. Ні, заходить навпаки. Будемо йти на захід. Ой, а той шпиль здавався ближчим. Знову музика продовжує грати. Я надіюсь, чесно, ой, тут я не можу вийти. Я надіюсь, це просто буде гра не про те, що я побігаю годину просто по пустелі і все. На цьому вона закінчиться. Я надіюсь, це буде не про те. Ну, і ще назва то Time Frame, певне, що з часом пов'язане. Не можеш бути просто так, вона називатись. Часова рамка. Не може. Гаразд. Гаразд. Сонце. О! Шпилі досить близько. Мені цікаво, можливо, там щось я зустріну. Когось зустріну. Музика знову затихла. О, я продовжую йти вперед. Атмосфера, до речі, тут дуже гарна. Цей краєвид, здавалося б, звичайна пустеля. О! О, якийсь алтар. Чи що це? Це що, якийсь фонтан? Да, схоже на фонтан. Аби це був не міраж, будь ласка. Просто це... Зробіть це не міраж. Бо якщо це буде міраж, це буде провал просто. Провал року. Ішов, ішов, ішов. Да, це фонтан. Тільки чому він стоїть на місці?
Зачекайте на. Три рази грала музика. Не може бути просто так, що вона. О! Time frame. Четвертий раз музика грає. Фонтан не рухається. Час стоїть. Все зупинилось. Схоже на те. Схоже на те, що все просто зупинилось. Яка ціль взагалі моєї гри? Тут, знаєте, ще така річ. Коли заходиш в гру, прыжка немає, тому я не можу подивитись. Рухається. Неймовірно повільно. Воно рухається. Та річ, коли заходиш в гру, є меню якесь там, як грати, ще щось. Тут було, я відкриваю ярлик на робочому столі і сразу мене запускає в гру. Воно рухається. І грає музика. Час іде, але дуже повільно. Можливо, це не вода. Добре. Я пройдусь далі. Тут якісь будівлі величезні. Угу. Музика знову затихла. Ці промені так гарно промальовані. Дуже гарна гра. Дійсно, гра атмосферна чимось. Я навіть не знаю про що, але ти її відкриваєш і перше, що бачиш, що вона дійсно атмосферна. Мені цікаво, мені як мінімум цікаво, я даю їй великий шанс. Як я зрозумів, єдине, що тут це зараз час зупинився. Або він йде дуже повільно. Знову музика. Час іде дуже повільно. О! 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 Щось в небі. Мені варто йти туди. Тільки як би туди добратися? Добре, піду цією стороною. Окей. Окей. Там щось падає. Знову трикутники. Ми вже бачили фонтан. А це що? Я так думаю, я туди не заберусь просто ніяк. Чи тут є якісь двері? Ні. Ой. Ой.
Що сталося? Я не розумію. Білий екран. І все. Нічого не відбувається. Невже це вся гра? Надіюсь, це не якийсь там скрімер. Все, білий екран. Нічого не відбувається. Абсолютно. Я пройшов її? Надіюсь на те. Треба порухатись. Можливо. О, ні, не працює. Все, білий екран. Це означає, що я пройшов цю гру. І я нічого не зрозумів. Та все ж. Гра тривала хвилину, дві, три. Я пройшовся, побачив, як час заповільнено. І все. І все стало білим. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам теж сподобалось, хоча б атмосфера цієї гри.